Якщо ви шукаєте доступне та універсальне рішення для автоматизації готельного номеру, офісу чи іншого простору, цей комбінований актуатор є ідеальним вибором. Він дозволяє керувати основними функціями вашого розумного будинку. І так, сьогодні на огляді багатофункціональний актуатор від іспанської компанії Dinuy. Цей актуатор має унікальний функціонал за рахунок поєднання елементів в одному корпусі. Так, актуатор має чотири релейних виходи по шістнадцять ампер кожний, які можна налаштувати як окремі виходи або як два канали для керування шторами або жалюзі. Також ці виходи можна налаштувати для керування двохтрубним фенкойлом. Пристрій має чотири виходи для димування лед стрічок. Можна керувати R G B V, R G B плюс V або окремо чотирма каналами однотонних лед стрічок. Окрім актуатора на чотири канали і димера, пристрій має ще дванадцять входів, чотири бінарно-аналогових і вісім бінарних. До бінарно-аналогових входів можна підключати вимикачі з сухим контактом. Можна підключати ось такий недорогий датчик руху від Dinuy. Датчик не K N X і підключається до входів деяких пристроїв в Dinuy. Також до таких входів можна підключати датчики температури. Зараз є два варіанти датчиків: з жорстким кабелем для вимірювання температури теплої підлоги і датчик для вимірювання температури повітря в приміщенні. Актуатор також має вісім бінарних входів, до яких можна підключати бінарні пристрої, наприклад вимикачі із сухим контактами. Максимальна довжина кабелю для бінарних входів складає аж двісті метрів. Ось ми бачимо справжній комбайн з величезними можливостями. В цьому актуаторі також можна налаштувати таймери, сцени, логічні операції та багато інших функцій, що робить його економічно вигідним та надійним рішенням для створення розумного простору.